Телешоу "Хто хоче стати мільйонером?". Це була не просто гра, а справжнє випробування на інтелект, витримку та навіть везіння. Аферист, який обдурив найпопулярніше телешоу Британії, Чарльз Інгрем. Його схема була настільки унікальною, що про неї зняли серіал "Вікторина".
Як називається число, яке складається з цифри один і ста нулів? Гугол. Мегатрон. Гігабіт. Наномол.
Найцікавіше те, що Інгрем поводився дуже дивно. На кожному запитанні він постійно вагався і щоразу повторював усі варіанти відповідей.
Я думаю, що це Google.
І ця відповідь була абсолютно правильною.
Ви виграли один мільйон.
Організатори шоу розпочали внутрішнє розслідування.
Ми помітили, що місіс Інгрем починала кашляти під час запитань, на яких Чарльз явно не знав правильної відповіді.
Виявилося, що кожного разу, коли Інгрем перераховував усі варіанти відповідей у голос, на правильному варіанті в залі лунав тихий кашель. Таке співпадіння відбувалося надто часто, аби бути випадковістю. Продюсери шоу все ж передали справу до поліції. Свій мільйон отримати Інгрему так і не вдалося. Натомість він отримав вісімнадцять місяців умовного терміну за шахрайство.